Якось не складається спілкування чоловіків з представниками ТЦК і поліції, і дії ТЦК і поліціянтів. Як ви би оцінили, як ви ставитеся до цього, як ви коментуєте? Мені цікаво побачити ваші думки, власне. Але спершу коротко про головне. От у Херсоні така є історія. Жінка вкусила поліцейського, який разом з ТЦК перевіряв документи її сина. І от, як розповіли правоохоронці, вони планово обходили корабельний район. Один з чоловіків відмовився надавати документи, до того ж поводився агресивно. І раптом його маму вкусила поліцейського. Користуючись моментом, хлопець утік. Як виявилось, чоловік за віком і так не підлягає мобілізації, але 60-річна мати тепер нестиме кримінальну відповідальність за напад на поліцейського. Інша історія. У Львівському ТЦК прокоментували збиття машиною юнака на велосипеді. Зазначається, що через нецензурну лексику на адресу військкомів ті не впоралися з емоціями і почали переслідування. Я нагадаю, що в мережі виклали відео, де чоловік начебто намагався втекти велосипедом від працівників ТЦК. Після збиття переслідуваний все ж таки втік вже на своїх двох. І у мережі шириться відео нібито силового затримання працівниками ТЦК цивільного чоловіка в Києві неподалік станції метро Деміївська. До сварки долучилися ще й перехожі жінки та місцеві продавчині. Вони намагалися вплинути на працівників ТЦК, аби витягти від них чоловіка. І от, як зазначають очевидці, одна з продавчинь, що пішла, так би мовити, відбивати його, отримала від працівника ТЦК удар головою. І на вірусне відео відреагували в Київському ТЦК та СП. В прес-службі заявили, що їх співробітник справді намагався вдарити жінку, бо не зміг стримати емоції. Своєю чергою вона продовжувала провокувати конфлікти і перешкоджати законним діям правоохоронців. У повідомленні йдеться, що під час перевірки документів співробітники поліції виявили осіб, які ухилялися від виконання військового обов'язку. У ТЦК заявляють, що один з чоловіків почав чинити опір, а при спробі його затримати, протидіяти правоохоронцям і військовим вже почали цивільні особи. І от в результаті чого чоловіку вдалося втекти. І от зараз ми чекаємо на включення адвоката. Я скажу так, що він 2 дні тому назад виклав теж допис. І там йдеться також про непросту історію, конфліктну фактично історію, коли він прийшов до свого підзахисного, він уклав з чоловіком угоду, прийшов в ТЦК, щоб з'ясувати, яким чином він там опинився, що з ним відбувається, тому що людина з ним зв'язалася і попросила про допомогу. От. І була неадекватна ситуація з самим адвокатом, який фактично прийшов допомагати клієнту. І ось, і так, і мені кажуть, що буде не тільки один адвокат. Отже, я кажу так, що у нас є адвокат Сергій Костира і адвокат Андрій Циганков. Панове, мої вам вітання, я вас рада бачити.
Слава Україні!
Героям слава! Насправді ситуація, я не знаю, як зараз будуть глядачі коментувати, але з одного боку ми розуміємо, що є воєнний стан, що йде мобілізація і що є права відповідні в ТЦК і в поліціянтів стосовно чоловіків мобілізаційного віку. З іншого боку, ось ці історії, зокрема про ту, яку ви написали, пане Сергію, Сергій Костерев, кивніть, будь ласка, бо я читала ваш допис, насправді, попросила вас включити з цього приводу. Виглядає так, що, ну, я не знаю, навіть в чоловіків мобілізаційного віку є ж права, а права, ну, так виглядає, що якось вони на паузі в країні. Розкажіть, будь ласка, пане Сергію, яким є продовження вашої історії в ТЦК? Я знаю, що вас там, до вас застосували силу.
Ви знаєте, згідно прав чоловіків зараз в нашій державі, вони не тільки вмерли, об них ноги витерли об ці права. Тому що коли ми говоримо про актуальність мобілізації, дійсно, в нас в країні йде війна. Але настрої, от ви уявляєте людину, яку палками загнали в окоп воювати, в нього немає мотивації. Що відбувається зараз? Зараз кожен недовчений ТЦКшник або ДФТГшник, якому дали пістолет і сказали, що ти можеш бити людей, може нехтувати всіми правами, які в нас встановлені європейськими конвенціями і нашою державою, і, наприклад, побити адвоката. А ще вони можуть пограбувати адвоката. Але ж вони не зовсім розуміють таке визначення, як військовослужбовці і Збройні сили України. От через що почався в нас конфлікт. От Андрій зараз якраз займається і допомагає мені з цим всім розбиратися. Коли він почав хамити, коли він почав порушувати закон, я як громадянин і як адвокат почав його знімати на телефон. До цієї ситуації жодних не було, не висловлень нецензурних, нічого. Це збісило представника ТЦК. Я йому ввічливо пояснив, що маю право знімати на телефон. Адже в нашому законі про мобілізацію сказано, що ми не можемо знімати виключно рух колони, розташування ПВО.
От, пане Сергію, стосовно того, що можна чи не можна знімати, ми трішечки пізніше. У мене запитання. Я розумію, що є права, так, але права є в обох сторін. І в чоловіка мобілізаційного віку, і в представників ТЦК, і поліції, які насправді зараз забезпечують виконання закону про мобілізацію, який набрав чинності.
Так.
І от в цій ситуації, навіть те, що я прочитала, дуже часто, насправді, людина-об'єкт, так, чоловік мобілізаційного віку, провокує теж ситуацію. І ці ми так само історії показали. Тобто не все так однозначно виглядає, пане Сергію. Скажіть, будь ласка, людина, до якої підійшли представники поліції і ТЦК, як вона повинна реагувати і поводитися в цій ситуації?
От давайте отак, от просто ось такого почнемо.
Добре, зараз передам слово колезі, а потім продовжу.
Добре, добре, добре.
Давай.
Так, зразу кажу, це Андрій Циганков, так.
Дивіться, на мою думку, нічого не має змінюватися від того, підійшов поліцейський чи підійшов поліцейський ТЦК. Більшість людей спокійно дзвонять своїм адвокатам. Більшість співробітників ТЦК надають таку можливість, знімають будь-яку конфліктну ситуацію. Людина отримує повістку, розуміючи, що вона там зобов'язана піти, з'ясувати певні обставини, і ніколи не відбувається конфлікт. Питання полягає в тому, що навіть адвокати фактично заспокоюють цю ситуацію і не виникає навіть в людини, що їй щось примушують робити. Питання полягає в іншому. Ми зараз з цієї позиції намагаємося пояснити ТЦК, що адвокати не є ворогами. Просто процедура зроблена таким чином, що нормальний пересічний громадянин не розуміє, що відбувається. Все, що він просить, зателефонувати адвокату, поговорити з ним. Прибути адвокату на місце і зробити все це більш цивілізовано і нормально. Ми іншого нічого не прохаємо. Тому питання лягає в наступному. Що то ТЦК, чи зупинення поліцейським, чи будь-яким іншим, не має відрізнятися. Це має бути в рамках закону спокійно, як українець спілкується з українцем. Ніхто ж не заперечує цього права.
Я почула. А тепер в мене запитання. От ця історія біля метро Деміївська, так, коли жінки відбивали чоловіка. Скажіть, будь ласка, от в цій ситуації яке порушення з боку жінок і от насправді чи існує відповідальність за ці дії, коли мама вкусила представника ТЦК, ми теж розповідали про це, а син втік. Чи є це адміністративною, чи все ж таки кримінальною відповідальністю і що може бути за подібні дії? Ось таким чином запитаю спершу.
Дивіться, дуже і легке, і складне питання.
Угу.
Давайте я відповім вам на це питання.
Добре, пане Сергію, так, Сергій Костира.
Ми розуміємо,
Угу.
так, ми розуміємо, що від нас держава вимагає виконання закону. І коли закон порушує мама особи, яку крутять і запихають в бобік, це ми намагаємося розібратися. Є там склад адміністративного правопорушення, чи його немає. А коли представник ТЦК, маючи обмежувальні закони, якими він перед тим, як вручити повістку, зобов'язаний показати наказ коменданта, показати своє службове посвідчення співробітника ТЦК, представитися, пояснити людині все, вручити повістку, не тягнути його в машину і вести на ВЛК, б'ючи, а потім розповідаючи, що доки не пройдеш ВЛК, я тебе не випущу, а діяти в межах закону. От я би дуже закликав наше суспільство реагувати адекватно не тільки на те, що мама б'є ТЦКшника, а й на ТЦКшників, які цілком порушують закон. От в цій ситуації мама може діяти в стані фізіологічного афекту під тиском якихось психічних подразників. Ніхто і ніколи нічого цій мамі не зробить.
А представники ТЦК і поліції не можуть діяти під психологічним тиском. В них теж ситуація непроста, коли їм можуть грубити, коли їм можуть відмовляти, коли, даруйте, можуть нецензурно посилати. Історії так само ми бачили, ми знаємо, вони є. Коли можуть навіть і накинутися, спробувати побити. І це теж психологічний тиск чиниться на представників ТЦК.
А я зрозумів, але справа в тому, що мама особи, яку тягнуть в машину, не є представником держави, а поліцейський, який пройшов комісію, який пройшов співбесіду з психологом, має мати відповідну підготовку і не вдаватися до конфлікту. Якщо ви пам'ятаєте, що відбулося в Дніпрі, коли на очах у дитини поліцейський злякався і застрелив в спину чоловіка. Пам'ятаєте? А що відбулося з поліцейськими, коли Кракен в Харкові налетів на них?
Так, так.
Теж пам'ятаєте. То давайте цю ситуацію подивимося з інших боків. І там конфлікт, і там конфлікт. Просто потрібно, щоб поліція діяла професійно. Не більше і не менше. Коли мене гамселили ТЦКшники, поліцейський стояв поруч і сміявся. Коли я йому повідомив, що я адвокат і що я буду писати повідомлення про вчинення кримінального правопорушення. Вам цікаво, що він мені відповів? Пиши, я зроблю все, щоб нічого не було. От розумієте, в чому справа? Я розумію, що потрібно поліцію поважати, потрібно виконувати закон, але закон мають виконувати всі. А то мама призивника погана, а поліцейський нормальний. Так не буває.
От в цій вашій історії, пане Сергію, я не знаю, можливо, пан Андрій відповість.
Так.
Ви подали скаргу і чого ви добиваєтесь, щоб поліцейського його позбавили роботи? Я не знаю, тобто як буде рухатися справа з Сергієм Костирою?
Ні, дивіться, ми ж не переслідуємо питання звільнення чи не звільнення.
Мені просто цікаво.
Ми наполягаємо на тому, щоб такі випадки, як з мамою, як з Сергієм, притягнули увагу у даному випадку правоохоронних органів. І вони вирішили безпосередньо, чи є там склад правопорушення, чи немає. Але ці обставини не можуть бути без уваги держави. Ми добиваємося до того, щоб оці дії, які відбуваються, стали об'єктом уваги прокуратури, до якої входять ці повноваження, відповідно правоохоронних органів. І кожний раз надавалася ця оцінка. Якщо вона буде надаватися, буде вироблений алгоритм, відпрацьований. Ми зараз від адвокатів теж намагаємося його зробити, співпрацю з ТЦК, що не потрібно людині забороняти попросити адвоката, щоб все проходило цивілізовано і нормально.
Тому у даному випадку кожен має виконувати свої обов'язки. І ми добиваємося того, щоб був вчинений правопорушення, на нашу думку, воно було розслідувано. Якщо є винні, вони були притягнуті до відповідальності, і щоб цей от випадок став зверненням до того, що має бути алгоритм цивільного запрошення людей до ВЛК, до ТЦК, а не вчинятися у даному випадку примусові дії безпідставно. От наша мета.
Панове адвокати, в мене ще запитання стосовно того, що можна знімати, чи можна знімати під час того, коли ти спілкуєшся з представниками поліції ТЦК, і яким чином знімати, тому що звучать зауваження, що не можна цього робити під час спілкування з представниками ТЦК і поліцією, то можна знімати, не можна знімати, викладати, не викладати. От поясніть, будь ласка, щоб люди розуміли, як діяти в цій ситуації.
Закон нам дає право знімати все, що відбувається по відношенню до нас незаконним. Ми фіксуємо і збираємо докази, збираємо інформацію. Це право гарантоване Конституцією. Але у нас є закон, який забороняє знімати рух колон військових. Це те, що робили колаборанти, коли наші військові, перебуваючи на Донбасі, там їх знімали, фіксували, а потім ворогу передавали ці дані. Фіксувати розповсюдження, розташування ПВО, фіксувати розташування військової техніки. Ніде в законі немає, що наглючого ТЦКшника не можна знімати.
А викладати відео з ним можна в публічну площину?
Оскільки, а якщо абсолютно легко, немає в нас заборони на розповсюдження особи, яка скоює правопорушення в соціальних мережах. Тим більше, що співробітник ТЦК не є військовим, який виконує службові завдання.
Почула. Спасибі величезне вам за включення. І будемо спостерігати за розвитком ваших історій, пане Сергію. Сергій Костир, адвокат, і Андрій Циганков, адвокат, були у нас на зв'язку і обговорювали ми ситуації, яким має бути ідеальне спілкування так, чоловіків мобілізаційного віку з представниками ТЦК і поліції, і коли відбувається порушення, як діяти і як реагувати.
Дякую.